Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене відео із серії в'язання з залишків. Це такі маленькі шкарпеточки для дівчинки. В'язані вони, щоб сказати, новим, ну, зовсім не новим способом, але може навіть сказати, що давно забутим. Взагалі, все нове – це добре забуте старе. Зв'язані вони <clears throat> на двох спицях. Спочатку в'яжеться ця частина, а потім ця. Е, так в'язала моя бабуся. Я сама вже бабуся, а місцями вже навіть прабабуся. <laughs> Е, потім вона, правда, є відмінність від е, нинішнього в'язання. Тут нема зшивання голкою. Все це в'яжеться, все зв'язується тут, спиці, тільки спиці. Спиці і нитки. А бабуся в'язала все це по віддільності, а потім зшивала голкою. Вона не любила в'язати на чотирьох спицях. Раніше ж таких спиць не було з лескою. І тому всі в'язали або прямими отакенними спицями, або на чотирьох. Ну, подивитись, подивитись, як воно в'яжеться. Дуже просто. Я згадала цей спосіб. Тим більше, що побачила, що так вже дівчата в'яжуть і кажуть, що це щось нове. Ну, будемо вважати, що нове. Те, що вони не зшивають, а в'яжуть спицями по краю, все воно одночасно і зшивається. Запрошую подивитися. Вважаю, що буде цікаво. Отже, як же в'яжуться такі шкарпетки? Я вже трошки пров'язала. Е, такі шкарпетки в'яжуться таким чином. Е, вони, кількість петель, які вам потрібні після розрахунку на шкарпетку для вив'язування гумки, потрібно розділити навпіл. Я набрала половину тих петель, які мені були потрібні, аби я в'язала звичайні шкарпетки. І в мене вийшло, пров'язала трошки самого, самої шкарпеточки. Потім, міняючи е, Нитку пров'язала ще таку, як би мовити, гарну <laughs> хустковою в'язкою частину шкарпетки, або, але це не важливо, можна в'язати, все в'язати лицьовою в'язкою, але мені захотілося пров'язати по два рядки різним кольором. Це хусткова в'язка, вона що на вивороті, що на лиці, виглядає однаково. І в мене вийшла така райдуга з двох кольорів. Тепер я буду в'язати мисок. Я вже відрізала ці кольорові ниточки. Зараз я буду міняти на іншу нитку, верніше на дві ниточки. Одна нитка такого ж, такої ж товщини, як ці попередні, а друга тоньша, і вона синтетична. Це буде скріплювати, зміцняти мисок, підошву, п'ятку, і щоб вона менш протиралася, це зносостойкість повишає. І тепер починаю в'язати. В процесі в'язання я буду ці нитки ховати, щоб потім з голками не гратись. Так, знімаю першу петлю, тепер підгибаю ці ниточки. І як я це роблю? Що перше я зроблю після того, як я зняла петлю першу, я пров'яжу дві петлі разом лицьовою в'язкою. Я теж буду в'язати підошву і мисок хустковою в'язкою. І отаким чином я буду перекручувати нитки через робочу нитку, яку я, яку я буду в'язати, для того, щоб сховати ці кінчики. Кінчик робочої нитки, яка вже мені не буде потрібна, і ці, які я обрізала. Так, щось довго я з ними граюся. Закрутила. Кожен раз перед тим, як пров'язувати петлю, я буду таке робити. Пров'язую знов таким же ж чином. І буду в'язати до кінця, не дов'язуючи три петлі. Три петлі, пров'язую дві петлі разом, третя, пров'язую лицьовою, третя у мене кромкова виворотною. Розвертаю в'язання, бачите, я вже обрізала все, тут заправила трошки, потім обріжу більше. Розвертаю в'язання, першу петлю я знімаю і знов дві петлі Пров'язую разом. В'яжу до кінця. В кінці я знов пров'яжу дві петлі разом, третя буде в мене кромкова. І таким чином я буду в'язати тих пір, поки у мене залишиться на спицях третина усіх петель. Так як у мене сімнадцять петель я на, на, набирала, то повинно в мене залишитись шість нібито з половиною там, або ще щось. Я, верні, не шість з половиною, а п'ять з половиною. Тому що сімнадцять воно не ділиться ніяк на п'ять, ой, на три, залишається щось. Але я залишу п'ять петель для того, щоб потім формувати носочок. Ось так у мене виглядає мій, моя шкарпетка з таким носочком, бачите, кругленьким. Я в'яжу у кожному ряду зменшую з обох сторон по дві петлі, і таким чином у мене виглядатиме мій носочок. Верніше, шкарпетка. Зараз у мене на спиці п'ять петель. Останнє зменшення було зроблено в виворотньому рядку. Тепер я починаю додавати петлі, вертатися до свого, до своєї кількості, яка була. Але одночасно я буду закріпляти по кромці все це. Зараз я вам покажу, як це робити. Пров'язую п'ять петель, вірніше, одну знімаю, чотири пров'язую, вірніше, три пров'язую, потім пров'язую четверту петлю і після цього находжу першу кромкову петлю, яка у нас вільна, ця петля пров'язана, слідуюча у нас, бачите, вона є вільною. І я в неї вставляю спицю таким чином, щоб вона мені була, допомагала, під обидві стіночки і пров'язую цю петлю виворотньою. Пров'язала. Розвертаю в'язання. Тепер найцікавіше, цю ж петлю я пров'язую ще раз лицьовою. Пров'язала, в'яжу далі.
Лицьовими петлями дов'язала до іншого краю. Ось у мене петля, я її пров'язую і знов-таки цю петлю я пров'язала тільки що, слідуюча за неї кромкова, яка у нас виникла, коли ми зменшували петлі. Я знов вставляю сюди спицю, щоб мені удобніше було під обидві стіночки, і пров'язую виворотною. Пров'язала, розвертаюсь, пров'язую цю першу петлю лицьовою, в'яжу останні петлі, дов'язую до края, пров'язую. І тут у нас вже зайнята, в попередньому рядку ми пров'язали в неї петлю, слідуюча кромкова, пров'язую виворотню петлю. І в мене в кожному рядку по одній петлі додається. Знов пров'язую лицьовою. І так я буду в'язати до тих пір, поки в мене на спиці буде мої рідні сімнадцять петель. Потім я повернусь і покажу, що я робитиму далі. Все, в мене на спиці сімнадцять петель. Бачите, як вже в мене вимальовується підошва, мисок, підошва вимальовується. Це ми в'яжемо підошву. Зараз я пров'яжу умовно лицьовий ряд і покажу, що я робитиму далі. Дов'язала я, верніше не дов'язала дві петлі до кінця. Пров'язую ці дві петлі разом на підошві. Для чого? Для того, що коли ми збільшували петлі, нам потрібно було повернутися до начальної кількості петель, ми пров'язали усі петлі. Тепер для того, щоб продовжувати зшивати, так би мовити, зв'язувати шкарпетку, нам потрібна тут та кількість, яка в нас є, сімнадцять. Якщо я не пров'яжу ці разом, потім вив'яжу петлю з кромкової петлі, у мене додасться одна петля. І поки ми дійдемо до п'ятки, у нас буде отакий, отака шкарпетка. І тому Ми будемо пров'язувати останні петлі разом. Тут же я не буду пров'язувати лицьовою кромкову петлю, я її знімаю. Далі в'яжу лицьовими петлями останні петлі до кінця рядка. І знову у мене залишається дві петлі, я їх пров'язую разом. Пров'язала і знов ми пров'язуємо так петлю виворотньою і розвертаємося. І у нас тепер буде, буде, ми будемо з'єднувати підошву з, з верхом шкарпетки, і кількість петель у нас не збільшуватиметься. Буде залишатись та сама кількість, яка нам потрібна. Зараз дов'яжу до того моменту, коли потрібно буде формувати п'ятку, і тоді знову ми зустрінемося. Пров'язала я сіреньким підошву. Зараз, коли я буду вив'язувати оцю п'ятку, я її вив'язую, додаю таку рожеву ниточку, як гумка у мене, але вона має трошки інший вигляд, бо в мене залишується оця тоненька синтетична нитка. Значить, я обрізаю сіру нитку і додаю рожеву. І потім пров'яжу ще пару рядків і почну формувати п'ятку. Я до вас повернуся. Що я хочу сказати? Е, будьте уважними, е, коли будете розраховувати кількість рядків в пров'язуванні до п'ятки. Е, справа в тому, що п'ятка у нас додає ще якийсь розмір, ж бачите? І вам потрібно розрахувати таку кількість рядків, щоб потім була ще можливість сформувати п'ятку. Зараз я вам покажу, як воно робиться, і ви вже будете в курсі діл, діла, як робиться ця п'ятка, пров'язується. І ту кількість рядків, яка піде у нас на п'ятку, ви не дов'язуєте по підошві. Розмір моєї підошви, верніше частини підошви без п'ятки, мені вже достатній. Ви дивіться, щоб у вас сформувалась п'ятка і не була, не був, не була шкарпетка або мала, або велика. Розраховуйте рядки, які у вас підуть на п'ятку. Так, першу петлю я знімаю, пров'язую лицьовими петлями До кінця, не дов'язуючи трьох петель. Три петлі в мене залишилися на спиці, дві петлі я пров'язую разом з нахилом вправо лицьовою, останню петлю пров'язую виворотньою. Розвертаюсь, знімаю петлю, далі всі петлі лицьовими, поки у мене залишиться три петлі на спиці. Знову у мене три петлі на спиці. Дві петлі я пров'язую лицьовою разом, теж з нахилом вправо, останню пров'язую виворотньою. Далі я в'яжу так само. Знімаю петлю, пров'язую петлі до слідуючого краю, поки у мене залишиться три петлі, дві петлі, вірніше, е, ну да, дві петлі я пров'яжу з нахилом вправо, третю петлю виворотньою. Ось у мене три петлі, поки балакала, дов'язала, пров'язую лицевою з нахилом вправо, останню виворотня. І так я буду в'язати до тих пір, поки в мене залишиться п'ять петель на спиці. Той же самий розрахунок, що на миску, тільки в миску я в кожному ряду в початку, спочатку і в началі е, пров'язувала по дві петлі разом, і у мене він більш, ну, скоріше закрився, а тут п'яточку ми в'яжемо поступово. Пров'язую останній рядок формування п'ятки в першій частині п'ятки. Раз, два, три. Три в мене залишилось, дві разом, це чотири і п'ять виворотньою. Все, сформувала я першу частину, це у мене е, низ п'ятки. Зараз буду формувати стінки п'ятки. Е, якщо ви хочете, щоб у вас і мисок так виглядав, такий довгий, то, ну, плавно закритий, повільно, верніше, не такий кругленький, а такий остренький був, то можна таке робити і на миску. Мені більш подобається такий мисок, і тому я закриваю швиденько туди-сюди, і вже в мене мисок <laughs> готовий. А ви можете теж так закривати. Так, розвертаю на лицьову сторону і починаю в'язати вже стінки самої п'ятки. Три, чотири, п'ять. І знов таки, де у мене перша петля? Ось вона. Це та петля, що ми тільки що пров'язали, а от кромкова петля, я вставляю сюди спицю і пров'язую виворотньою. Це вже у мене на одну петлю стало більше. Розвертаюсь, в'яжу назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Знов ця пров'язана, ця кромкова у мене. Вставляю спицю і пров'язую виворотньою. І таким чином, поки я дійду, пров'яжу всі кромкові петлі і сформую стіночки самої п'ятки. Знову у мене на спицях сімнадцять петель. От я пров'язала, ну це, я казала, стінки, це донце п'ятки. Залишилось дві петлі, я їх пров'язую разом і вже прикріплююсь до самої шкарпеточки. Це в мене вже буде сімнадцята петля. Коли я в'язала по п'ятці, я просто поверталась до того, до тої кількості петель, які я зменшила, а тепер вже я починаю вже в'язати далі шкарпетку, прикріплююсь до самої шкарпеточки, до зв'язаної частини шкарпетки. Залишається дві петлі, пров'язую їх разом. Ну, так як я робила на миску, як, як робила, коли в'язала підошву, щоб у мене петлі не збільшувались, я їх зменшую спочатку, а потім прикріплююсь до Петлі пров'язуючи виворотньою. Отак. І тепер я буду до, до гумки дов'яжу, повернусь до вас. Отак буду по всім петелькам галініще пров'язувати петлі, дов'язувати петлі до п'ятнадцяти петель пров'язала. Дві петлі разом, щоб у мене вирівнювалась кількість петель. І тепер шукаю, де тут мені доєднатися. Ось у мене ці кромкова петлі, петля. Я пров'язую з цієї сторони лицевою. Тоді в мене виходить тут красі, крас, шва не видно. Воно йде рівномірно, мов би то я в'яжу по колу. Як ви бачите, я вже убрала ту ниточку синтетичну, у мене вже пішов, пішла та нитка, якою я вже в'яжу носок. Так, дов'язала я до гумки і тепер починаю пров'язувати гумку. Це у мене буде тут лицьова петля, верніше, тут у мене, коли я сюди повернусь, мені треба буде дві пров'язати. Так, одна виворотня, друга лицьова, це у мене вже починається гумка. Зараз дов'яжу. Дві петлі останні у мене. Пров'язуємо. Тут у мене передостання була лицьова, тепер пров'язую виворотню. На звороті вона як лицьова, значить мені тут потрібно пров'язати петлю виворотньою, вірніше лицьовою, щоб вона на звороті була виворотньою, щоб в мене резинка була схожа, вірніше гумка була схожа на гумку. Так, тепер в'яжу далі до слідуючого краю. Таким чином я буду в'язати для ну, таким, щоб воно в мене було петлі останні співпадали з гумкою, щоб у мене не було видно, що у мене нібито тут зшито сікась такось. Якщо ми в'яжемо, то значить ми в'яжемо. Так, виворотня, лицьова, а закріплюємося виворотньою. І так далі, поки я не пров'яжу всю висоту гумки. Так як я зараз в'яжу гумку, от дов'язала останні дві петлі, у мене передостання от петля, вірніше, остання петля, яку я пров'язала лицьова, значить ці дві разом треба в'язати виворотньою. А якщо ці дві разом виворотня, то петля, якою я приєднуюся до вже готової гумки, повинна бути лицьова. Таким чином в мене буде менше видно шов, так званий. Дивіться, оце в мене лицьова, це в мене виворотня виходить, це лицьова. І в мене буде гарно виглядати наша шкарпетка, нібито тут швів і немає, як нібито в'язана по колу. В'яжемо в зворотньому боці, це я вже в'яжу по лицьовій стороні, пров'язую гумку, доходжу до останніх петель. Остання в мене пров'язана виворотня, значить дві разом повинні бути лицьовою. А приєднуватися я буду виворотньою петлею. Так. Головне, щоб ви не помилилися, коли знаходите кромкову петлю. Ось дивіться, воно видно, та петля, до якої я вже приєдналась, а ця петля ще вільна. Її я пров'язую виворотньою. І трошки вже залишилося, як дов'яжу, повернусь. Пров'язала останній рядок. Тепер в мене завдання закрити петлі. Петлі я закриватиму еластичним методом. Цей метод називається ісландський. Одна петля, друга петля. Вірніше, цю я таким чином підхоплюю, нібито я хочу її протягнути. От, протягую її, пров'язую і знімаю ці обидві петлі. Повертаю петлю на спицю. Крім, крізь неї вставляю спицю, підхоплюю другу петлю, пров'язую Знімаю, повертаю петлю на спицю. Знов підхоплюю петлю, пров'язую. Вибачте, щось за щось зачепилося. Так, пров'язую, знімаю зі спиці. І так до кінця, поки закрию всі петлі. Закрила я петлі, обрізала вже нитку. Зараз заховаю кінчики. Це один кінчик початок, другий кінець. Зараз заховаю і повернусь все. Закінчила я шкарпеточки. Подивіться, як вони, який вигляд вони мають. Ну, вони, звісно, ще не випрані. Ну, на мій погляд, тут навіть не видно, де вони зшивалися або зв'язувалися. А якщо їх ще випрати, то ниточки повирівнюються, полягають так, як треба, і нічого не буде видно. <clears throat> Вважаю, що вам сподобалось. Вірніше, бажаю, щоб вам сподобалось. Пишіть мені коментарі, задавайте питання, буду відповідати, якщо щось вам не зрозуміло. А на цьому буду закінчувати. Всім дякую за те, що ви були зі мною, за те, що писали. Не забудьте підписатися на мій канал, у мене ще будуть відео. Взагалі, в мене на каналі багато відео, можете подивитись, може щось вас зацікавить особливо. А на цьому бувайте здорові, бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей у мене на каналі.